Дорогі отці духовні, дорогі брати і сестри, слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Коли ми збираємося кудись в дорогу, то обов'язково декілька разів продумовуємо собі, чи всі речі ми зібрали, чи все, що потрібно. І є багато людей, котрі, збираючися кудись, часто навіть беруть забагато, про всяк випадок. Бо в дорозі всяке може бути, як ми говоримо. Ісус Христос, коли посилає своїх двох учнів, дозволяє їм одну річ взяти – лише палицю. Лише палицю – це означає, що дорога може бути довгою, і єдина річ, на котру ти можеш спертися, то буде одна дерев'яна палиця. Ані хліба, ані грошей, ані торбини, нічого подібного. Коли Ісус Христос другий раз посилає своїх учнів, це описує вже євангелист Лука, то перед тим, як їх вислати, перепитує, коли я вас посилав, без торбини, без хліба, чи вам чогось бракувало? Євангелист Лука описує, ні, відповіли вони йому. А тепер, каже, хто має дві одежі, нехай візьме з собою, хто має дві пари сандаль, нехай візьме з собою. Коли другий раз посилає Господь учнів, то вже їм наказує певні речі із собою брати. Чому так, дорогі брати і сестри? Тому що найперша річ важлива для апостольства, а можемо сказати так, що важлива і для християнина, тому що ми отримуємо своє апостольство всі у хрещенні, ми маємо також ставати свідками Христа, тими, які проповідують. Найперша річ важлива для усіх нас, і, зокрема для апостольства, це довіритися повністю Богові. І це така річ, дорогі брати і сестри, що ми не можемо собі просто взяти і вирішити. От молимося і скажемо собі, зробимо собі таку постанову, що я повністю буду довірятися Господу Богу. Будьмо чесні, це то, що хіба можемо у життєвій дорозі навчитися. Це то, що не раз, як ми кажемо, і життя нас вчить, або Господь через наше життя. На що ти спираєшся, на що ти покладаєшся? Це вирішує лише життя. Це не вирішує наша голова. Це ми не можемо винести таке рішення у своїх думках. Тому Ісус Христос, коли другий раз питає учнів, то питає їх, чи вам чогось бракувало? Ви вже прожили трошечки в апостольстві, ви вже мали місію, я вас посилав перший раз, як вам було?
І йому відповідають, нічого нам не бракувало. Бо не раз ми також можемо озирнутися на своє життя, в якому ми також щось втрачали. І в той момент втрати нам могло здаватися, що це кінець світу. Прорахувалися, щось сталося. І ми понесли серйозну втрату. Не просто ми, може, наша ціла сім'я. Не дай Бог і на здоров'ї також. Але лише коли проживемо, проживемо деякий час, можемо так озирнутися, відповідаючи на те саме питання Ісуса Христа, чи вам чогось бракувало? Людина невіруюча скаже, ну так, бо в той момент, не знаю, у мене хата згоріла. Чи в той момент я в лікарні був декілька місяців. Людина віруюча подивиться і скаже, Господь і в тій трагедії тримав наді мною свою руку. І в цьому велика різниця, бо саме тоді, коли Ісус Христос посилає своїх апостолів перший раз, то Він хоче, щоб вони відчували, що єдина опора, яка може бути, це фізична опора палиця, а духовна опора – це Його сила, з якою їх посилає, виганяти злих духів, оздоровляти, проповідувати Євангеліє покаяння. Оце, дорогі брати і сестри, те, на що ми можемо опиратися. Знаючи, що Господь нам дає силу проганяти злих духів у своєму житті, що Господь нам дає силу через молитву оздоровляти, і що найбільші ліки для людського життя – то є покаяння. Ліки, котрі справді зцілюють, зцілюють також і тілесно, навіть якщо людина і має якусь хворобу. Вона починає жити зовсім інакше. І коли ми проживемо, ми зовсім інакше дивимося на свої втрати, як люди віруючі. Тому, дорогі брати і сестри, справді дивлячися на ці трагедії, величезні втрати, які проживає зараз наш народ, дуже багато сімей, вимолюємо оце наше спільне покладатися на Бога. Бо найбільша трагедія людського життя може бути лише тоді, коли людина, навіть втрачаючи, не розуміє, що найголовнішого втратити не може. Не бійтеся тих, які можуть, не бійтеся того, хто може знищити ваше тіло.
Але боятися маємо справді тоді, коли сила диявола може нас погубити наше тіло і душу. І оце справді має бути страх для християнина. Тож молимося, дорогі брати і сестри, за цю нашу довіру, щоби Господь вчив нас протягом нашого життя, не забираючи у нас щось, але показуючи нам, що навіть коли ти чогось не маєш, спокійно можеш опиратися і йти вперед. Завжди буду поруч. Я завжди буду поруч. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.